Продовжуємо нашу експедицію, наше інформаційне наповнення про Виговського.
Так.
Зараз ми знаходимося. Прошу, пане Василю.
Ця територія відноситься до найбільш цікавого моменту. Чим? З тим, що Виговського декілька разів переховували. Його перепоховували.
Перепоховували.
Перший раз його поховали в Вільхівці, другий раз його перевезли, поховали у
Вільхівці – це Київська область.
Львівська область, так, біля Корсуня.
Корсунь, би ви не подумали, що наші Вільхівці ось тут.
Вільхівці, ні, ні, це є Львівська область, так.
Це є Київська область.
І його звідти перевезли на, так, перевезли в квітні чи там травні, перевезли сюди і поховали на його території, де відносилось до Руди, це біля Йосипович, монастир, вже другий раз це монастир Преображення Господнього, і там його поховали в склепі, і його померла дружина Олена, і їх разом там поховали.
Тоді місяць часу, перший раз, вже другий раз, другий раз.
Але в кінці сімнадцятого століття татаро-турецькі війська почали походи на ці землі Стрийщини, і вони неодноразово тут переходили. І оскільки родичі і слуги вирішили перепоховати.
Бо він навіть мертвий був ворогом для, для Московії і для інших, а для інших.
І не тільки, але він був похований і мав і при собі озброєння певне, і одяг, і могли.
Маєтки, маєтки, навіть ті, що, ну,
Ні, ну маєтки, зрозуміло, але разом з тим поховання було багате.
так.
І вони боялися, щоб його не розікрали, не пограбували.
Бо це гетьман не розікрали.
І тому тихо, таємно перевозять на цю територію. І тут було в той час кладовище, яке знаходилось на цій території. І тихенько перепоховали родичів.
Я, ми думаємо, що тут і капличка була його. Де, та.
Правильно, але поховали так, щоб воно не було для ворогів пограбування і, і відоме.
Звідоме. Та.
І тому було поховано під хрест.
В саркофазі.
А потім, так, а потім з часом, коли вже в вісімнадцятому столітті внук його почав, він почав пере, можливо, перебудови робити тут відповідні, і вже було побудовано каплицю, церкву і
Константин. Яке, яка мала ім'я
Ну, е, е, ні.
Чесного Христа.
Ну, воно не так було.
Думаємо, що чесного Христа чи не, не чесного Христа.
Я не, я думаю, що ні, ну,
Пізніше, як провели вже, перейшла, бо вона була православна.
ну так.
А тоді вже, коли вона перейшла у католицизм, стала, перейшла в іншу, і вона іншу освяту отримала церква.
Ну, то зрозуміло.
І стала так, як вона нині є.
Але, але хочу сказати, що на цій території, де ми стоїмо, тут знаходиться поховання Виговських.
Виговського.
Виговських Олени і Івана.
Виговських родини Івана. Та.
Олени і Івана. І я думаю, що якраз отут
Результати ми очікуємо свіжі, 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 і вони до, ну, навіть до Різдва, бо хлопці пообіцяли, що до Різдва буде радість, буде різдвяна радість для нас.
до Нового року. До Різдва. Так, до Різдва.
Ми отримаємо інформацію про те, де є, а тоді вже починаємо.
Про що тут поховано.
Який далі тоді процес? Якщо нам кажуть, що тут є саркофаг і тут є от три де-зображення, нам покажуть камеральне обстеження, вони проведуть дослідження, все, і скажуть, що тут є, е, тут є, от, отут є саркофаг. Що далі робимо?
Це вже буде на весну. На...
Що робимо?
Ми починаємо розкопки.
Розкопки.
Але це буде проводитися вже, я так думаю,
Копаємо археологами,
археологами у квітні-травні. З відома е, е, релігійної громади і
е, з дозволами релігійної громади і е, влади, і все. А тоді, коли ми вже розкопаємо, є протокол ЮНЕСКО, щоб довести покроково, що це є прах тої чи іншої людини.
так, і я думаю, що Сергій Сегеда в тому візьме активну участь.
І тоді вже доводимо, і думаю, що ми будемо перепоховання. Активну участь.
Чому? Тому що він якраз знає, як це
Нагадаю тим людям, що нас дивляться, що Сергій Сегеда є актив, є учасником нашої координаційної ради, є великим науковцем, і, власне, він включений в координаційну раду, яка утворена Стрийською адміністрацією.
да? Учасником ради, так. І він, і він якраз може перевірити, наскільки це правильно, що це є Виговські, а не інші поховання.
Так, наскільки це правдиво. Він тоді дасть свою резолюцію, винесе свою, своє знання.
Так.
Хочу ще раз сказати, що в нашій координаційній раді є різні науковці різних сфер. Це архітектори, археологи, це історики, це і, і інші напрямки, щоб покроково у кожну, на кожен елемент нашого дослідження пошукових робіт, щоб працювали фахівці. Щоб ми не шукали тих фахівців, а фахівці були. Коли ми геодезію, значить, у нас є спеціалісти по геодезії. Коли ми говоримо про обстеження землі, це є теж свої спеціалісти, і всі вони в нас є в координаційній раді. А сьогодні ми з вами працюємо як журналісти у сфері з паном Олександром, бо пан Олександр – директор туристичного інформаційного центру, котрий займається, власне, наповненням сайту про Виговського, збору і подання тої інформації, котру ми говоримо про Виговського на території Гніздичівської територіальної громади, а саме у селі Руда.
Так. Центру. Так. Так.
Дякуємо всім за увагу і чекаємо е, Різдва. А Різдво принесе нам відразу інформацію від науковців, котрі проводили тут дослідження.
Так.
До зустрічі вам!